Сказати, що ми неправильно це робимо. Тут за цим круглим столом не повинно бути ні захисників степу, ні лісівників. Ми об'єднані якоюсь іншою ідеєю, і тут треба говорити про цінності, яким ми присвятили цей круглий стіл. Я дуже радий, що круглий стіл є, це усталена практика цивілізованих країн, але давайте попробуємо зараз перестати бути лісівниками чи захисниками степу, а говорити про те, як вирішити цю проблему. І друге, що я хотів би запропонувати. Значить, я не буду дотримуватися регламентів, це дуже важливо, якщо круглий стіл. Я боюсь, що наш сьогоднішній круглий стіл він втратить своє значення тільки тому, що ми перетворимо його в наукову конференцію. Кожен виходить з якимось своїм доповіддю і старається довести, що він зробив і щось є. Я хочу виступити як з позицією громадянина. І не тому, що я голова громадської ради, а тому, що я думаю, що цю проблему, яку тут ми зараз розглядаємо, цікавить багато громадян України. Просто ми їх тут не помістили, але вони є. І нам треба всіх почути. Так ось, якщо як громадянин, то я хочу назвати речі своїми іменами. Чому присвячена, чому виникла ця необхідність проведення круглого цього столу? Ну, треба дати відповідь, що загострилось протистояння між захисниками степу і лісівниками. То, що воно є, нічого страшного в цьому немає. Є і в інших питаннях, і в інших галузях такі протистояння. Але нам треба розібратися з причинами. Ось я, як той, який вчився в Радянському Союзі, вчив філософію, вчив категорії, закони філософські, я знаю, що все зумовлено причинно-наслідковими зв'язками. Так чи ні? Так оце наслідок, оце протистояння. Я хочу подумати, а де ж причина? Так от, якщо взяти макроаналіз, то я дві причини тільки бачу, на які треба дати відповідь. Це що? Протистояння лісу і степу, як природних екосистем? Ми повинні дати тут відповідь всім. І це повинна почути громада. Да ні. І ліс, і степ – це частина довкілля. Це природні екосистеми.
Ні, це протистояння принцип 30-х років і принципу сучасного екологічного не домінує населення.
Але ми повинні всім сказати, що і ліс, і степ змінюються. І змінюватися вони почали з цивілізацією, розвитком цивілізації.
Та ні, просто
Тільки динаміка змін це різна. По-різному, з різною швидкістю змінюється ліс, з різною швидкістю змінюється степ.
сучасних екологічних принципів.
Так нам треба це розуміти і сказати всім, що не можна бути. Інша справа, нам треба зробити, щоб негативні зміни пригальмувати, а позитивні зміни, які відбуваються чи в степу, чи в лісі, прискорювати. Тоді це буде круглий стіл, якщо ми знайдемо оці напрямки, як це робити. Я хочу сказати, що одразу тут поставити край такий. Не ліси є причиною зникнення природного степу. Олексій, ну це ж правда.
Причиною є безграмотне ставлення і заліснення заради галочки, а не...
Правильно, Юрій Миколаївич сказав, збочення є. Оці збочення, які в нас є в житті всіх галузей.
Да.
Десь ми не так зробили. Ось це є зміна. Друге, що я хочу сказати, яка друга макропричина може бути? Я думаю, що тут ми всі повинні дати відповідь, що тут причина оцього конфлікту, що виник, це протистояння думок. Різних думок. Що це погано, що є багато думок? Це добре. І ми не повинні в нашій державі, якщо ми хочемо йти вперед, менше. Єдине, треба консолідувати ці думки і знайти так, щоб деструктивні думки, вони конструктивні перетворювалися і йшли на користь цього. Я, чесно вам скажу, я дуже багато написав тут, але не хочу виступати, бо знаю 2 години і хочу дотримуватися регламенту. Я хочу зупинитися, ну, на що би треба було зробити, ну, мінімізувати там кількість думок ми не зробимо. Але ось круглий стіл, який є, я дуже вдячний, що це провели. До речі, Ярослав Іванович іде. Ми на громадській раді після обрання сказали, що проведемо так, Михайло Юрійович, було, проведемо у нас на громадській раді. Ми ініціювали самі, давайте зберемо. Поговоримо, щоб знайти цю дорогу, яка веде один до одного. Так от, що я думаю, що треба зробити. Ну, щоб знайти консенсус і щоб не повертатись до цієї проблеми, нам треба навчитися один одного слухати. Міш.
Це саме складне.
Ну, это тоже никто не возражает, как и против выступал.
Ні?
Але це саме складне взагалі в будь-якому.
Але саме, ми тут говоримо, це круглий стіл, я хочу сказати. Один розказує одне, ми його не чуємо, другий починає інше. Не буде нічого. Ми повинні оцю причину попробувати зробити її якоїсь, ну, старатися один одного розуміти. От я, наприклад, назвав всіх колегами. Я лісівник, але для мене такі самі колеги, бо я щиро опікуюсь тим, чим вони переживають. Нічого страшного в цьому немає. Друге, що я хочу сказати, я хочу звернутися до всіх. От, наприклад, перше рішення круглого стола, яке я би записав, я, може, помиляюсь, але я маю свою думку. Перше рішення я би записав: звернутись до фахівців, громадських організацій, всіх, хто зацікавлений в розв'язанні проблеми, пов'язаної з залісненням степу, впредь, як кажуть росіяни, бути толерантними. Все деструктивізм відкинути. Бути, щоб ми почули один одного. Я би це записав, все треба почути. Нічого не буде. Ми будемо постійно ходити вокруг да около і вертатися. Друге, є такі об'єктивні речі, які змушують оце робити. Ось є Ярослав Іванович, добре, що є. У нас є державна цільова програма. Сьогодні Віктор Петрович вже показував у своїй презентації, що ми відстаємо від цієї державної цільової програми. А ця державна цільова програма «Ліси України», вона десь заставляє ці лісорозведення форсувати, коли ми ще, можливо, не готові. Можливо, Ярослав Іванович попробувати десь на якомусь рівні вже сьогодні ініціювати внесення якихось змін. Можливо ж це зробити. Ми зміни зробимо вже, і колись ми будемо погані. Але з другого боку, ці зміни поможуть в якійсь мірі і влагодити отей конфлікт, який він, можливо, розгорається. Ну і Третє. Я думаю, що ось сьогодні тут багато прозвучало наукових доповідей, але нам дуже важливо зібрати оці пропозиції, які можна було би десь якимось чином узагальнити і зібрати наступне зібрання, щоб вийти з цими пропозиціями вже нормальними десь для вирішення чи для подальших кроків, які потребує вирішення цієї проблеми. Я багато що міг би сказати, але 2 години. Я не буду наукових цих.
Дякую.